Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Знайдіть, будь ласка, найкращий хід за білих. Знайшли? Молодці. А найкращий хід за білих турою на G5. Шах. Король відходить, і другий хід конем на G4. Шах і мат. Якщо сподобалась дана пастка, прошу поставити вподобайку та підписатися на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.